Парламент більше не працює як єдиний злагоджений механізм, як це було в перші 2 місяці війни. Там кульгає дисципліна, є питання про існування монобільшості, ба більше, з'явилися розмови про перевибори. Та це й не дивно. От дивіться, президент і його офіс займаються війною і навколовоєнною дипломатією. Кабмін реалізовує їхні рішення. Місцева влада займається питаннями переселенців і підготовки до зими. На прифронтових територіях ліквідацією руйнувань тощо. А от де місце парламенту? Хто його зна?
Давай не упускати ще один важливий аспект. Вперше за час каденції Володимира Зеленського Банкова перестала системно займатися парламентом, коригуючи його роботу, якщо не в ручному, то щонайменше в напівавтоматичному режимі. У підсумку багато нардепів відчули себе мало не кинутими на призволяще.
І що тепер? Дострокові вибори?
Звичайно, ні. У воєнний час розпускати Раду заборонено і скасовувати режим воєнного стану поки ніхто не буде. Втім, якби політичне рішення відправити Раду на перевибори було прийнято, юридичне обґрунтування для цього, напевно б знайшлося. Але, як підтвердили співрозмовники РБК Україна в різних органах влади, поки що питання про розпуск парламенту не стоїть. І хоч Радою часто незадоволені, проводити дострокові вибори в осяжній перспективі занадто ризиковано, та й технічно майже неможливо. Крім того, попри всю критику, парламент, передусім, звичайно, монобільшість, все ж зберігає життєздатність і здатність приймати необхідні рішення.
Дивно, пам'ятається, у перші кілька тижнів війни у парламенті була максимальна мобілізація. Депутати із влади, із опозиції ухвалювали рішення консенсусом і без політичних перебранок.
Так, але вже в квітні, коли російські війська відтіснили від Києва, політика почала повертатися. Одностайність поступилася звичним торгам за голоси. Але тоді перед депутатським корпусом стояла зрозуміла і конкретна висока мета – отримати статус країни кандидата в ЄС. І це мотивувало. Крім того, відносно непогано давали голоси і депутатські групи, створені на руїнах фракцій ОПЗЖ.
А чому тоді, наприклад, 15-16 серпня керівництву парламенту довелося зняти з розгляду близько десятка важливих законопроєктів? Інакше б вони просто провалилися в залі.
Дисципліна і ще раз дисципліна.
Як правило, у воєнний час пленарні засідання тривають орієнтовно по 4 години без перерви. При цьому найефективніший час, коли усі власники мандатів ще не порозходились з робочих місць і максимально сконцентровані, десь перші 1,5 години. А вже після 3 годин пленарної роботи дисципліна неминуче падає. Для боротьби з цим є ідея скоротити кількість розглянутих законопроєктів від звичних 30 до 15 на одне засідання. Втім, таку концепцію в керівництві монобільшості підтримують не всі.
Стривай, у «Слуги народу» ж приблизно на 180 голосів «за» є своїми силами. Невже складно добрати ще приблизно півсотні і серед своїх, і серед чужих?
Завдання це не таке просте. З'явилися внутрішні групи. Одна з таких – так звані «бородаті». Група налічує десь 15-20 людей. І на тлі відцентрових процесів за майбутнє активізувався виключений із фракції СН депутат Олександр Дубінський. Він почав навколо себе збирати бородатих в неформальну групу, щоб ходити до Давіда Арахамії і щось йому моргати. Мовляв, у нас є така і така кількість голосів. Мабуть, вони хочуть якусь суб'єктність і дивляться, що можна в цій ситуації для себе отримати, сказав співрозмовник у команді Зеленського. У свою чергу, співрозмовник серед самих бородатих ситуацію описав зовсім по-іншому. За його словами, ні про яку суб'єктність групи не йдеться і ніхто не збирається домовлятися про преференції в обмін на голоси. Друга група – це приблизно 10-15 людей у «Слузі народу», які орієнтуються на колишнього спікера Дмитра Разумкова. Вони лишаються у фракції, оскільки в разі виходу їм загрожує втрата мандата. Але, найімовірніше, своє політичне майбутнє вони бачать у партії, яку досі планує створити колишній спікер. Ще одна група бунтарів вималювалася зовсім недавно, вже після початку повномасштабної війни. Вона налічує десь 5-6 людей. Здебільшого це депутати із Закарпаття, які згуртувалися навколо одного із заступників голови фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка.
Здається, у липні партія забрала у нього посаду голови Закарпатської обласної організації через публічні скандали, сумнівні піар-акції та сварки.
Так, але сам Тищенко не згоден з цим приводом. Він заявив, що лишається частиною команди президента і «Слуги народу». Та у цієї історії є й трохи інше підґрунтя. Один із наших співрозмовників «Слузі народу» каже, що, цитую, «Тищенко почав якийсь хрестовий похід проти голови «Нафтогазу» Вітренка. І коли вони голосували за закони «Нафтогазу», якими виділялися гроші на закупівлю газу, він сказав своїй групі не голосувати. Вони й не проголосували. В результаті всі вони отримали прочухана, а Тищенка ще й зняли з осередку і попередили, ще одна така витівка, і його позбавлять ще й посади заступника голови фракції.
РБК-Україна звернулася до Миколи Тищенка за коментарем, але до моменту публікації цього матеріалу відповіді не отримало.
При цьому кейс Тищенка не єдиний.
Є й інші депутати, які намагаються створити навколо себе невеликі групи впливу за напіввипадковим принципом. Ну, щоб керівництво монобільшості, відчуваючи брак голосів, ходило до них домовлятися, як до керівників окремих парламентських груп. Тим паче і самі групи перестали так активно допомагати голосами. Зокрема, осколки колишньої ОПЗЖ, що й не дивно. Багато членів цих груп фізично перебувають за межами України на постійній основі.
Проблеми з монобільшістю в Офісі президента виникали і до початку повномасштабної війни. Але ж народних депутатів викликали на Банкову і проводили з ними роз'яснювальні розмови.
Зараз вихованням депутатів ніхто займатися, схоже, не планує. Вони іноді ображаються, що на них не звертають уваги, а в Офісі президента, навпаки, хотіли б бачити від них проактивну позицію.
Якщо бути чесними, то багато нардепів живуть у парадигмі минулих часів, турбуючись за якісь особисті преференції, на кшталт диппаспортів, зарплат чи перепусток на блокпостах. А деякі навіть образилися на те, що під час недавньої хвилі нагороджень до Дня Незалежності про депутатів чомусь забули. А ще в офісі помітили, що депутати зачастили з поїздками за кордон під час війни і вирішили анулювати їхні диппаспорти. Звичайно, це всіх дуже образило.
Це ще дрібниці. Справжні проблеми виникли з керівниками областей. Від початку війни вони отримали розширені повноваження. І в останні місяці глави обласних військових адміністрацій не сильно йдуть на контакт з депутатами, що представляють їх регіони. Іноді депутат просто ображений тим, що губернатор сказав йому, що він ніхто. Причому, як нам розказали в монобільшості, чим ближче до лінії фронту, тим менше політичних розбірок. А чим далі, тим більше претензій один до одного виникає у депутатів, місцевих еліт, самоврядування, партійців, глав областей тощо.
Ну, тут можна видихнути, бо ж осінь – це традиційний період склеювання депутатського корпусу воєдино. Рада ухвалює бюджет.
Але цього року він вперше проходитиме в таких екстраординарних умовах. Тому й звичних бонусів на кшталт соцеконом-пакетів на свої округи депутати не отримають. Скоріше за все, їм пообіцяють поствоєнні політичні перспективи тим з них, хто сумлінно виконує свої обов'язки, ходить в раду, голосує за законопроекти і працює у своєму регіоні. Таких, умовно, хороших нардепів у монобільшості точно більше, ніж половина. А з поганими, очевидно, вже нічого не зробити.
Здається, проблем за стінами Верховної Ради вистачає. Це не загрожує зривом діяльності парламенту.
Загалом ситуація далеко не настільки сумна, і щонайменше в 90% випадків потрібні голоси за законопроекти все ж збираються.
Багато депутатів самоорганізуються навколо якихось прикладних законотворчих завдань і не намагаються качати права у керівництва. А поточні проблеми можна вирішити організаційними методами. Наприклад, ставлячи в пріоритет євроінтеграційні законопроекти, яких Раді доведеться ухвалити ще дуже багато.
І що ж буде далі? Що з перевиборами?
Поки що парламент буде існувати в нинішньому вигляді і форматі. Ідеї про достроковий розпуск іноді виникали на нарадах у вузькому колі, але від них було вирішено відмовитися, тому що в нинішніх умовах провести вибори просто нереально.